Мишокоп Тимур, четвертий клас, Грицько Бойко, "Слово честі". Утоптали топталини три ведмедики трясини: Туп, Туптій і Тупотій. Туп — ведмедик головатий, а Туптій то велуватий. Тупотій же був крутій. Топталина їхня мати і Туптина їхній тато вчать ведмедиків малих, щоб росли вони кмітливі, добрі, чесні і правдиві між ровесників своїх. Якось вранці ведмежата попрохали маму й тата: "Дайте нам нові вудки, хочемо рибки наловити, годі в лісі нам сидіти, відпустіть нас до ріки". "До ріки, — сказала ненька, — з Туп з Туптієм ще маленьким. Страшно так на річці. "Слово честі, мами й тато, буду менших доглядати", — мовить старший Тупотій. От прийшли вони до річки, та не ловиться плотвички. Туп і каже: "Хто не зна, в комишах на тому боці є плотва на кожному кроці". А Туптій: "Де взять човна? Вже нас човен дожидає", — Тупотій відповідає. Лиш боброві я гукнув, а бобер: "Будь ласка, на синку, не вернеш за годинку. Слово честі, поверну". Припливли вони, схопились, черв'яки кудись поділись, і надумав старший брат: "Ви лишайтеся з вудками, ну а я за черв'яками на човні туди, назад". Туп сказав: "Без тебе страшно". І захникав бідолашний, а Туптій: "І я боюсь. Та чи я вас я покину, слово честі, за хвилину з черв'яками повернусь". У човні вже Тупотійко, а навстріч зайчаток двійко. "Тупотію, покатай!" Взяв зайчаток він катати, підбіга зайчиха мати і кричить: "Ану, вертай! Ну, дозволь нам покататись, що із нами може статись?" Зайченята кажуть їй: "Не турбуйтесь за маленькі, слово честі, ми швиденько", — запевняє Тупотій. Відпливають від загати, раді, раді зайченята, перед ними даль ріки. Тупотій так розвеселився, так за весло вхопився, що й забув про черв'яків. Раптом, що це, закрутилось серед виру, опинилось, понесла як бистрина. Не одна пройшла година, а вони пливуть неспинно, не спинить ніяк човна. Як навколо ніч настала, аж тоді вони пристали до якогось острівця. Тут знайшла їх ведмедиця, і на тому не скінчиться невелика казка ця. Мабуть, кожен зрозуміє, от такого Тупотія присоромить дітвора. Обдурив він маму й тата, одного і другого брата, і зайчиху, і бобра. Всі вони його шукали, всі вони його чекали, всі.